Як отримувати сотні замовлень? Як запустити рекламу на магазин, щоб вона була ефективна, та яку рекламу обрати? Ми не просто розкажемо покрокову інструкцію, як вивести ваш магазин на прибуток, а покажемо всі плюси та мінуси кожної рекламної платформи. Сьогодні ми поринемо у світ цифрової реклами та розберемо три найпотужніші рекламні платформи: Facebook Ads, Google Ads і TikTok Ads. Ви дізнаєтесь, у чому їхні сильні та слабкі сторони, де вони працюють найкраще, як їх налаштувати, для яких бізнесів вони підходять. І найголовніше, як обрати ту, яка ідеально підходить саме для вашого бізнесу. Приємного перегляду! Почнемо ми з найвідомішого та самого зрозумілого для вас, а саме Facebook Ads. Facebook – це величезна платформа з більш ніж 2 мільярдами активних користувачів на місяць. Уявіть, що практично кожен ваш потенційний клієнт уже там. Що робить Facebook Ads таким популярним? Формати реклами: статичні картинки, відео, каруселі, колекції товарів, Lead Ads для збору контактів прямо у Facebook і Messenger Ads – оголошення в месенджері. Використовується для збору лідів як у B2B та B2C сегментах, для масштабування продажів товарів у e-commerce та для просування локальних бізнесів, таких як кафе, ресторани, салони краси та інтернет-магазинів для продажів онлайн. Переваги – це величезна аудиторія. Ви можете знайти покупців будь-якого віку та інтересів. Точний таргетинг Facebook знає про своїх користувачів усе, від улюбленої кави до останнього місця їх відпочинку. Ремаркетинг – можливість повернути тих, хто вже бачив ваш товар або був на сайті. Можливість АБ-тестування креативів. Легко визначити, що працює найкраще. До речі, ми найчастіше користуємося саме рекламою від Facebook та Instagram. 90% нашої команди також користуються нею. Якщо ти тільки починаєш шлях у товарці або шукаєш, як масштабуватися, для учасників нашої команди ми надаємо повне навчання, готові магазини, персонального наставника, закриті групи з товарами та багато чого іншого. Нашій команді вже багато років, і результат з кожним днем лише росте. Посилання на офіційний сайт з детальною інформацією в описі під відео. Переваги Facebook Ads розібрали, тепер перейдемо до недоліків. Висока вартість кліку. З кожним роком ціна за рекламу тільки зростає. Жорсткі вимоги до креативів. Оголошення можуть відхиляти навіть за неправильний текст, некоректний вміст і так далі. Обмеження для деяких ніш: фінанси, медицина, криптовалюта під суворим контролем. А якщо ти хочеш протестувати будь-який товар, найпростіше це зробити через LP Mobi. Там можна створити лендінг повністю безкоштовно. Не треба кодити, не треба дизайнера. Просто обираєш шаблон, вставляєш свої фото, текст і запускаєш рекламу. Це зараз найпоширеніший сервіс в Україні для тесту товарів. Ми самі користуємося ним, особливо для монотоварів. Створили лендінг, підключили домен і все готово, запускаємо рекламу. До того ж можна приєднати CRM-систему або просто налаштувати прийом заявок у Telegram-бот. І головне, є повністю безкоштовний тариф без жодних обмежень для одного товару. Це ідеально для тесту, коли не хочеться вкладати одразу великі суми. Рухаємося далі. Наступним у нас іде Google Ads, реклама, яка завжди в топі. Google Ads дозволяє показувати ваші товари та послуги тоді, коли клієнт їх активно шукає.
Це означає, що ви опиняєтеся перед очима покупця в потрібний момент. Формати реклами – це пошукова реклама, Search Ads, медійна реклама, відеореклама на YouTube, торгова реклама, Google Shopping і Local Ads для локального бізнесу. Де її використовують? Для інтернет-магазинів з великою кількістю товарів, для сервісного бізнесу, який шукають через Google, для локальних компаній, автомийки, салони краси, СТО і так далі. Переваги – це великий обсяг трафіку. Кожен день мільйони людей шукають товари та послуги у Google. Висока конверсія. Ви показуєте оголошення тим, хто вже зацікавлений у вашому продукті. Швидкий запуск реклами, реклама починає працювати майже миттєво. Гнучкі налаштування. Можна налаштувати оголошення під конкретні запити та локації. Недоліки – це висока конкуренція у популярних нішах. Чим більше запитів, тим дорожче клік. Також вона потребує глибокого аналізу, щоб знизити витрати, потрібна ретельна оптимізація. І останнім з платних ресурсів у нас це TikTok Ads, який зовсім нещодавно з'явився в Україні. Ще мало хто розуміє взагалі, що це та з чим його їдять. Тож давайте трошки пояснимо. TikTok – це нова ера реклами для України. Тут легко стати вірусним і отримати сотні тисяч переглядів за короткий час. Формат реклами – це реклама в стрічці, Top View Ads – це перше, що бачить користувач при вході в додаток, Branded Hashtag Challenge і Branded Effects. Де це використовують? Це використовують для швидкого розкручування брендів, для залучення молодої аудиторії та для запусків вірусних кампаній. З переваг це можливість стати вірусним буквально за одну добу. Нижча вартість кліка порівняно з Facebook, молода аудиторія, яка готова витрачати кошти. Недоліки – це менше інструментів для аналітики і відсутність точного ремаркетингу. І от коли в тебе вже починаються сипатись замовлення, важливо не загрузнути в хаосі. Ми користуємося LP CRM, бо вона справді економить нам до 5 годин щодня. Підключаємо нову пошту або Укрпошту, декларації створюються автоматично, статуси замовлень змінюються самі. Якщо клієнт забрав посилку, система сама направляє йому SMS. І найголовніше, там є ПРРО, чеки через чекбокс. Це зараз особливо важливо. Підсумовуючи, кожна з платформ має свої сильні сторони. Facebook Ads чудово підходить для таргетингу та ремаркетингу, Google для залучення клієнтів у момент попиту, а TikTok для швидкого охоплення та вірусного ефекту. Обирайте платформу залежно від вашої ніші та цілей. Тепер, коли ми розібрали платні методи реклами, настав час проговорити про те, як можна просувати свій магазин абсолютно безкоштовно. І я не просто про теорію, а про реальні робочі інструменти, які підходять для українського ринку. Поїхали. SMM, тобто соціальні мережі. Це справжній скарб для просування без бюджету. Instagram, Facebook, TikTok – три основні платформи, де можна безкоштовно також привертати увагу до вашого магазину.
Instagram – це публікація історій, фото товарів, розпаковок, відеоогляди, рілси з лайфхаками. І також не забувайте про прямі ефіри. Facebook. Створіть бізнес-сторінку, залучайте підписників, беріть участь у тематичних групах, публікуйте оголошення про нові товари та акції. В TikTok знімайте вірусні відео, беріть участь у трендах, використовуйте популярні хештеги, щоб вас помітили. Друге. Контент-маркетинг, блоги та відео. Корисний контент – це те, що завжди буде працювати. Якщо ви продаєте одяг, розповідайте про тренди, підбір образів, догляд за матеріалами і так далі. Якщо це техніка, знімайте огляди, робіть порівняння, пояснюйте особливості кожного з товарів. YouTube канал, навіть прості відео з оглядами ваших товарів можуть принести вам нових клієнтів. Блог на сайті, статті з підбірками, порадами та лайфхаками для ваших клієнтів. Маркетплейси та дошки оголошень. Розміщення своїх товарів на OLX, Шафа, Prom.ua, Bigl – це чудовий спосіб привернути увагу до магазину без додаткових витрат. Дошки оголошень. Створіть привабливі оголошення, додайте детальні описи та якісні фото. Маркетплейси. Навіть базовий пакет дозволяє додавати товари та отримувати вже перші заявки від клієнтів. Ці платформи з широким охопленням по всій Україні. Наступне – спільноти та форуми. Не варто недооцінювати силу тематичних спільнот у Facebook, Telegram та форумах. Приєднуйтесь до груп, де обговорюються товари з вашої ніші. Відповідайте на питання, допомагайте порадами, розповідайте про свій магазин, створюйте опитування та діліться корисною інформацією. Також це може бути партнерство з блогерами та мікроінфлюенсерами. Не обов'язково платити за рекламу у відомих блогерів. Багато мікроінфлюенсерів готові до співпраці навіть за бартер. Наприклад, ви надсилаєте товар, а вони роблять огляд вашого товару. Це чудовий спосіб показати свій продукт у дії. Старий емейл-маркетинг. Збирайте базу контактів через підписку на новини або спеціальні пропозиції. Відправляйте листи з новинками, акціями та знижками. Це практично безкоштовно, а ефект може бути навіть значним. І SEO-просування. Оптимізація сайту під пошукові запити дозволяє отримувати також органічний трафік з Google абсолютно безкоштовно. Наповнюйте сайт якісним контентом, використовуйте ключові слова, додавайте мета-описи та альтеги для зображень. Ці методи не потребують великих вкладень, але вимагають часу та зусиль. Якщо правильно ними користуватися, ваш магазин зможе залучати нових клієнтів щодня без додаткових витрат на рекламу. На цьому у нас все. Ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк на це відео та підпишетесь на нас. Це найбільша мотивація для нас. А якщо ви додивились до цього моменту, напишіть коментар «Реклама 2025». Так ми побачимо самих зацікавлених людей і, можливо, навіть зробимо невелику знижку для декількох людей. Гарних вам продажів!